Маскувальні сітки для оборонців плетуть волонтерки команди «Добрі справи». Збираються щодня, окрім вихідних та свят, каже Людмила Амосюк.
Сітки плетемо ми дуже різні. І 5 на 3, і 6 на 4, і 10 на 10. Замовлення дуже різні, по-різному. Все залежить від того, що має накриватися. Якщо має накриватися бліндаж, там більш довгі, вузькі. От, якщо це мають накриватися машини, залежить від розміру. КрАЗ, Урал, танк, Савушка. Запитів зараз є тільки на Торецьк, нас тільки запиту, там сказали, скільки можна, дайте нам. Є запит дві сітки 6 на 6, 5 на 5. Це зараз от конкретно те, що треба зробити. 6 на 4 тут лежить, і там у нас ще далі десь сіток 10 десь зараз лежить.
Всього в їхній команді 10 осіб, каже Амосюк. Сьогодні четверо з них плетуть сітки, решта працюють віддалено. Суспільному показує захисні костюми для розвідників. Їх, каже волонтерка, шиють по домівках.
Кавери і химери це робиться по домам. В нас є пані Галина, яка робить викройки на це все і роздає. Вона вдає викройку, на ній підписано спинка, рукава, шолом або капюшон. От, і дівчата зав'язують зі всього. Вже цих химер зроблено до 60 штук.
Усе це захисникам передають новою поштою або ж через громадську організацію «Волонтери Хмільника», каже Людмила Амосюк. Її очільник Микола Михальнюк розповідає, співпрацюють із 20 бригадами на різних напрямках.
Це 95-та бригада, це 28-ма бригада, 128-ма бригада, 72-ма бригада, 57-ма бригада, 62-ма, 61-ма, територіальні бригади, 120-та бригада. Там, де наші земляки, хмельничани, ми туди їдемо.
Допомогу на фронт возять щотижня, каже Михальнюк. Цього разу оборонцям, окрім маскувальних засобів, повезуть і провізію. Ліцеїсти із села Кушелівка напекли пиріжків.
Сьогодні ми напекли 400 пиріжечків, 300 з горохом і 100 з повідлом. Вчителі, техперсонал, ну, люди з села допомагають трошки продуктами. Приносять і яйця, приносять молоко, приносять варення, горох. Є, якщо немає світла, варимо вдома горох. Ну, такі продукти самі. Жир приносять, бо в нас пиріжечки на жирові ми печемо.
А жительки села Малий Митник спекли для воїнів домашнього хліба.
В церковній хаті тут ми випікаємо, тут нам предоставляють волонтери все необхідне. Печемо по дві печі. 28 буханок у нас виходить.
Бус нам поміщає 2,5 тонни, але ми ще беремо прицеп, це ще 2 тонни, десь до 4 тонн ми возимо різноманітної продукції. Все, що потребують воїни, ми веземо. В середньому 3 рази на місяць ми обов'язково їдемо.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.